Доброго вечора. Я продовжую свої думки по темі захоплення влади в Україні мафією громадян Ізраїля. Захоплення влади в Україні громадянами Ізраїля почалося з початком здобуття незалежності українським народом у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Починаючи з цього року в Україні іще не було жодного проукраїнського президента. Ось тому на даний момент ми маємо дуже слабку державність, розграблену економіку, армію, яку спонсорують іноземці, і не українське керівництво при владі. Нами керують представники іншої нації. Як все це починалося? Після розвалу С С С Р перший президент України Леонід Кравчук нібито здобув, забув, нібито, я наголошую на цьому слові, він нібито забув декілька принципів, принципових речей. Перше. Оформити законно, законодавчу українську незалежну самостійну державу по міжнародних законах. По документах до сих пір це Українська Радянська Соціалістична Республіка. І так як вони її оформили, це О О О Україна. Тобто приватна, тобі ж приватна структура. Е, ті сили іноземців, які безжально грабують українців, щоб не відповідати за свої протизаконні дії, оформили Україну як приватне підприємство. В противагу мріям багатьох поколінь української, українців, мрію на українську незалежну самостійну державу. Замість державних органів влади оформили приватні структури. Поліцію – приватна структура, податкова приватна структура, суди, прокуратура. І все це зробили для того, щоб вивозити зібрані гроші з цих структур, виводити в офшори. А громадян України перетворили на фізичні особи.
Істоти без націю, роду і племені. При Кравчукові з усіх анкет була видалена графа «національність». До речі, прем'єр-міністром, який все це оформив і довершив, був теж громадянин Ізраїля Кінах. Все це беззаконня продовжувалося і набиралося сил вже при іншому, при другому президентові О О Україна Кучмі Леонідові. Він став батьком українського олігархата, який складався на дев'яносто відсотків із тих самих громадян Ізраїля. В апараті Кучми, главою адміністрації, вже в апараті Кучми главою адміністрації був всім відомий антиукраїнець Дмитро Табачник, який змав- займав проросійську, і я ще не знаю чию позицію, особливо в, інтере... е, в питаннях української мови. Як він туди попав, президент